Ой, Боже! Знімає приїзд. Показую. Хвалимо.
Я, я.
Хто там є? Хто там є такі маленькі? Ну заходьте.
І ми йому обережно, щоб він не защепив її.
Ой.
Хто там у нас такі є? Боже, які ми лохматі, які ми окаті.
Кітя.
Ми такі падлюки.
Падлюки ми такі, да?
Не падлюки, а падлюки. Диви, яка мордочка чорна, а сама сіра. Вся сіра, а мордочка і хвостик чорні. Така. Мурчить.
Хто це таке?
Кошмар.
А ну здавайтеся, руки вгору. Фу.
Кс-кс-кс-кс-кс.
Це дівчинка. І ми вирішили назвати її Ферреро Роше.
Не видно. А то Ферреро Роше.
Ну, бо Рафаело у нас драпанув.
А видно, така зовсім інакші повадки. Така спокійніша.
Дивися. То вона породиста, вона ангорка.
Така ух. Така ух.
Ну, вона, звісно, там казала, яка вона, знаєш.
Мамо, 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 мамо.
Це ангорсько-персидське між, так?
Давай, давай.
Ну, типу, якась там чи мішанина, типу, але пухната.
Скільки таке щастя?
Сто гривень.
То загубити не можна.
А була її сестри.
Серстить.
Блін, сестричка, от якраз пласконоса була чисто породиста, ну, типу, як мама, типу, знаєш.
О, ну це Еліна. Ну це Еліна.
Тоже вся така чорна з сірим, типу, а тут то так, типу, на одній брові рижа така плямка, і ще десь там плямка рижа, знаєш.
Мамо.
Ну, взагалі, то видно, зараз така породиста, але вона з неї триста гривень хотіла. Кажу, я би дала, але я не маю. Якби я мала триста гривень, я би її взяла, знаєш. Але оця теж дуже класна. Так.
І то прикинь, ці маленькі такі кажуть зуби друге.
Ну, я ще... Ну, вона зараз гарніша. Ми тоді, вона тоді, як її з клітки дістала, знаєш, вони всі там такі мокрі від дощу.
Все, викупили тебе з неволі. Викупили. У нас тут один зив.
Вона каже, тільки натуральне. Типу, каже, я її живу в селі, я її, я її годую тільки ніби це куповане нічого, тому що понос буде мати. Ходить в пісочок.
Їсть на кітіки і так далі.
Коли ходив останній раз?
<laughs> Не питалися. Ну, пісочок треба дістати, щоб вона не ходила на балкон, той пісочок. Це не м'явкає ніфіга.
Дивись, дивись.
<laughs> Зато я гладитись хочу. Я так от гладитись.
Ось, дрижить.
Фу, яке <laughs>
Ай, ой, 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 ай, ай, ай.
Да, прикольно.
Ну і коли день народження?
Сьогодні.
Я от не знаю. Може, ой.
Я от не знаю.
Пахне гарно.
Пахне гарно.
Ну, знаєш, не пахне, типу, куркою.
Боже, побачилося, я вухо чихаю.
Ай, ай.
То, то.
Вона дівчинка, вона буде акуратніша, видно, от в неї повадки такі м'якші.
Ну, да.
Вона зразу, вона так сіла.
Дівчата всі.
Дівчинку, та є різниця між дівчатками.
Той зразу вдер, стрибнув, все, тако ту-ду-ду-ду,
Дівчата такі, а-а-а.
Ні, він ходив, типу, зразу сюди ходив, типу, такий, як хазяїн наш розглядався.
тако.
Та сіли, першим ділом себе вмити треба.
Я пішов в гості, <laughs> да. Класно. Така.
Вона пахне якоюсь квіткою, якоюсь травою пахне. Таке враження.
Сіно якесь, може, на сіні травою.
А їла травичку.
Ти де насіння ангорку?
Ні, ну може якесь там в кубло дали їм сіно, знаєш.
От, мама.
Там в ящику.
Де носа виду і вдягнися. Змерзли ми трохи.
Бо в ящику тримають, я знаю, напевно. Знаєш, таких, як не картонних, то таких.
Ми трохи змерзли.
Ну, в селі там у нас було колись.
Де його помию?
Ні, мити його не, не буду.
Я.
Та, о, то не того, що мити. Та більш лохматіша, мені здається.
Mm. А як змиємо всю серце, буде, га?
Зрать давайте. Купили мене. Трохи вона якась така закудова наша. Там щіткою треба буде її.
Вона ще, може, мокра, знаєш, Владік ніс її, вона через це виглядала.
Тут, знаєш, от така, у нас є така щотка, така, щоб її так розчистити.
Та де? Є Лінкіна, ну то зовсім не така.
Так.
Можна купити щіточку для такої киці. Красуні такої. Нася.
А там які кольори були? Двох? І все, два котика було.
Е, там ще було два рижих кота і один чорний. Типу такі рижі, такі, як отакі, знаєш, такі. І чуть-чуть мали навіть таку тігрові полоски, але то були хлопці і вони були старші. Ну, такі були приблизно як, ну, менші,
А. Наш.
І коточка.
ніж той білий наш. Але були білі, ну, такі вже старші, знаєш. І хлопці, знаєш, кажу, я спочатку думала їх купляти. Вона ж там їх за п'ятдесят гривень віддавала. От, а потім кажу, але мені дівчинку, вона, о, а це всі хлопці, знаєш, типу, знаєш. А це стоїть, а вон я вам покажу ці, знаєш, покажу, почала цю дістала і цю, що за триста, знаєш, типу. Ну, та за триста вообще така, знаєш, пласт, плаский ніс, знаєш, так.
Чи сподобалося гарно по скині?
Ну, дуже гарно. І це.
Мамо, треба їй
І це і так прикрашали ці рижі плямки по ній, знаєш.
накрий її рушничком.
Їй можна якийсь рушничок виділити. У нас є рушнички. Такі, що Ліну ми колись витирали.
Ну.
Я їх постирала і поскладала, їй можна запросто якийсь рушничок дати. Наприклад, цей рушничок зробити.